Сьогодні наша волонтерська ініціатива Family разом з Церквою Святої Трійці знову видавала місцевим жителям гуманітарну допомогу. Пропоную разом зі мною розпакувати її і подивитися, як дбають наші волонтери про місцевих жителів. А цих самих місцевих жителів, звісно, що не всіх, а деяких з них хотілося б просто попросити бути людьми. Ці дівчата, дівчатка наші з Family, вони сидять там в таких умовах, яким я не знаю навіть, як це висказати словами, як це можна описати. Вони вчора сиділи, записували людей на списки, да? Видавали номерки. Темінь, світла не було, холодина несусвітна, чаю навіть не можна випити. Пальці позамерзали, вчора на вулиці був мороз. Пальці у дівчат позамерзали, ручки ніяк було тримати. І все це на добровольних началах, скажімо так, розумієте? Їм ніхто за це не платить, ніхто їх до цього не зобов'язував. Це все лічна ініціатива. І отак от приходять люди, отак от ображають, обзивають, намагаються надурити. Просто, просто дикість якась. У мене не вкладається в голові. Як можна в одну і ту ж чергу ставати по два, по три рази? Відніс коробку під кущом поставив і слідки йти. Ну, люди, ну ви люди чи ви хто? Хто ви? Я не знаю. У мене єдине прохання до вас: оставайтесь, будь ласка, людьми. Ви ще не бачили тих умов, в яких дійсно скрутно. Дійсно скрутно. Ви не жили там. Ви не бачили тих умов. У нас з вами це все ще дуже добре. А ви цього не цінуєте. Ви з людей перетворилися на дикарів якихось. Це стосується не всіх, звісно, але є такі.
А я хочу нормальним нашим мешканцям, людям показати, що сьогодні Церква Святої Троїці привезла на допомогу. На цей раз на коробку є тут наліпка така, написано «не для продажу». Склад набору 7.12. Не знаю, можливо, це 7 кілограмів. Найменування 5 позицій. Найменування: олія рослинна 850, 0,850 літри. Макаронні вироби пів кілограми. Консервоване м'ясо 2,4 кілограма. Рис 7,5 кілограмів і консервовані боби 0,42 кілограма. Найкраще вжити до 1.04.2024. Тобто все свіжайше. Розпаковуємо. Так, ну це, я так розумію, консервовані боби. Минулого разу були не в такій баночці, а це друга баночка. Написано все не по-нашому, тобто це все допомога з-за кордону. Ну, олійка, олійка наша. Олійка наша, українська. Макарони. Так і написано. Макарони, не видно. Польські. Ось так, щоб добре вам було видно. Макарони польські, пів кілограма. Перо дуже файні макарошки. Ну, а ось, як там написано було, консервоване м'ясо. 6 і 6. Виходить 12 баночок вагою по 200 грамів кожна. По-нашому не написано нічого. Взагалі. Немає. Це все також з-за кордону. Зараз я дістану баночку. Немає, взагалі нічого немає. Все з-за кордону. Так, ось таке, значить, у нас м'яско консервоване. Ну і тут рис. Отак.
От. Рис 7,5 кілограмів. Тут є ось така бумажечка. Написано не по-нашому, ну, але здогадатися не тяжко. Дата виготовлення июль 22-го і вжити до июля 24-го. Про що і написано, в принципі, на коробочці. Але на коробочці указаний місяць квітень. Квітень. Тут июль, м'ясо до вересня. До 28 вересня 24 року. Срок придатності. Зараз дивимося. Боби. Боби до 28 вересня 25 року. Ось так. Тобто на етикетці занижена навіть дата, чим дійсно. Ага, ось чому там така дата. На коробці написано: найкраще вжити до квітня 24-го. Я вам про це вже говорила. Олія. Олія написано вжити до 04.2024. Ось, отут вибито на бутилочці. Тому і дата до вживання стоїть така. На макаронах. Ага, на макаронах теж є. І теж дата вжити до 10.06.2025. Тобто усі продукти до 24-25 року строк придатності, окрім олії. І рекомендації щодо вживання написали по найменшій даті. Отак. Ось такий дуже файний, я рахую, набір. Дуже. Сьогодні отримали у нас в селі люди вразливих, як вірніше сказати, господи, хотіла швидко сказати, категорій, вразливих категорій. Це були інваліди, це були внутрішньо переміщені особи, це були багатодітні родини, це були пенсіонери. Майже десь, мабуть, до 1000 отаких наборів сьогодні наші дівчатка разом з церквою роздали людям.
Ось так треба дбати про людей. Ось так треба хвилюватися за кожного із нас. А ми повинні бути вдячними. Розумієте, вдячними. А не як собаки кидатися з прокльонами на оцих дівчат, які стоять там і позамерзали, як цуцики, у яких немає чаю де попити. Близенько ж багато хто з вас живе поруч, рядом. Та бачите ви, що нема світла. Та візьміть, закип'ятіть той чайничок та віднесіть дівчатам чайку, чи хоча б кип'ятку. Заварка в них, напевно, що є. Ніхто про це не думає. А бігти з прокльонами, а бігти дурити. Не хочу про це розмовляти. Я таких людей не вважаю взагалі за людей. А вам, дівчатка, волонтерська ініціатива Family, Юлічка, Оля, Веронічка, Сашко, чоловік Юлін, теж там з ними постійно. Вам велике дякуємо. Дякуємо від всього того люду, який розуміє вашу працю, ваше покликання, можливо так сказати, і ваше бажання нам допомагати. Низький вам уклін за це. Ще раз дякуємо.